Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, welcome back to my channel. Доброго дня, шановні батьки та діти! Продовжуємо цикл уроків за підручником Hip Hip Hello. І сьогодні у нас Grammar Spot. Будемо говорити про вирази, які зможуть нам допомогти передати майбутні плани, майбутні наміри або дії, які відбуваються в майбутньому. Це вираз be going to, page thirty-two, thirty-three, and will and be going to. Будемо подивитися різницю між ними, pages, page thirty-four. На початку нашого заняття, як завжди, прошу вас не забувати ставити свої вподобайки, підписуватися на канал, аби не пропустити виходу нових відео. Тисніть на дзвіночок, аби отримувати сповіщення. Ну а ми з вами почнемо. So, Grammar Spot, be going to. А вираз be going to, в принципі, перекладається як я, наприклад, I am going to do something. Я маю намір щось зробити. Спершу почнемо із форм. Так, отже, стверджувальне речення, як ви вже зрозуміли, be змінюється на am, is, are. Для I am, для she, he або it is, we, you, they, дієслово to be змінюється на are. Going to, як ви бачите, вживається без змін, після якого йде дієслово. Наприклад, I'm going to visit my grandparents. Я маю намір відвідати своїх дідуся і бабусю. She is going to travel by car. Вона збирається, вона має намір подорожувати автівкою. Заперечне речення у нас утворюється за допомогою частки not, яке додається до тих самих am, is, are. I'm not going to visit my grandparents. Я не маю наміру відвідувати своїх дідуся і бабусю. He is not going to travel by car. Він не має намір подорожувати автівкою. Або uh, we aren't going to travel by car. Ми не маємо наміру подорожувати, їхати автівкою. Якщо ми говоримо про питальні речення, загальні питання, то am, is, are виносяться перед е, підметом в реченні. Am I going to visit my grandparents? Чи маю я намір відвідувати своїх дідуся і бабусю? Yes, I am. No, I'm not. Варіанти коротких відповідей. Is she going to travel by car? Чи має намір вона подорожувати автівкою? Yes, she is. Так, справді, має такі наміри. No, she isn't. Ні, не має. І приклад там, де є are. Are they going to travel by car? Чи мають вони намір подорожувати автівкою? Yes, they are. No, they aren't.
Спеціальні питання. Щоб поставити спеціальне питання перед загальним питанням, яке починається на am, is, are, варто вживати наші питальні слова, а із речення виключити відповідь на це питання. Як ви бачите, якщо в загальному питанні у нас було питання "Is she going to visit", наприклад, her grandparents? Чи має вона намір відвідати своїх дідуся і бабусю? То у спеціальному питанні буде питання, наприклад, до who. Кого, наприклад, вона має намір відвідати? Who is she going to visit? Отже, відповідь буде her grandparents. Намагайтеся уникати у спеціальних питаннях відповіді одразу на них. Отже, побудова спеціального питання там, де є вираз be going to. Питальне слово, потім дієслово be, яке у нас змінюється на am, is, are, потім підмет в реченні, хто виконує дію. Замість she, he, we можуть бути імена, наприклад. Потім going to залишається незмінним, ну і, відповідно, дієслово. So, how are you going to travel? Як ти збираєшся подорожувати? I'm going to travel by train. Я збираюсь подорожувати потягом. Use. Study the examples and answer the question below. Давайте з вами подивимося тепер над вживанням цього виразу. This is the plan for the tour. Ось план для туру. We are going to spend a few days at the seaside. Ми маємо намір провести декілька днів на морі. Then we are going to visit our grandma and grandpa. Потім ми маємо намір відвідати дідуся і бабусю. So when do we use be going to? Навіщо ж нам вживати be going to і коли воно вживається? We use be going to plus the base form of the verb. Ми вживаємо вираз be going to, ну там, де be, ви вже знаєте, змінюється на am, is, are, а після to початкова форма дієслова. To talk about our plans or intentions for the future, аби розповісти про наші плани або наміри. Оце intentions перекладається як наміри на майбутнє. Тобто це те, до чого ми готуємося, цілеспрямовано. I'm going to uh, travel to Spain next year. Я маю намір наступному році подорожувати в Іспанію. Тому що я роблю? So that's why I'm saving up some money. Ось чому я сиджу і відкладаю гроші. Угу. So, отже, це цілеспрямована дія, до якої ми йдемо, торуємо шлях.
Після be going to дієслово вживається вже у початковій формі без частки to. Ну, це зрозуміло. Двох to to не, бу- не буде тут у нас. Great. Скажіть тепер ви про себе, що ви збираєтеся, наприклад, зробити сьогодні після уроків. Наприклад, I'm going to have lunch after the lessons. Так, я маю намір пообідати після уроку. And now practice. Практика. Практика у нас на сторінці тридцять третій. So look at the pictures, погляньте на малюнки. Say am, is, are going to and one of the verbs in the box to complete the sentences. Отже, у нас є дієслова, які можуть підійти нам ось сюди для наших гепів. Buy – купляти, paint – малювати, make – робити щось, створювати, travel – подорожувати, stop over – зупинятися, go – йти, play – грати. Ось, наприклад, перше речення: Rick is going to paint the wall. На жаль, якість фото не дуже гарна, так? Ну, але я гадаю, що ми з вами розберемося. Next, my parents are going to buy a new car. Are going, are going to buy. Мої батьки мають намір купити нову машину. Danny um, is going to Danny is going to go to London. Денні збирається поїхати до Лондона. Elsa is going is going to uh, travel. А, стоп. Тоді у нас тут буде uh, travel, а тут go on holiday. Вибачте. Отут буде travel. Travel to London, а тут is going uh, to go to, to go on holiday. Ну, тому що тут, тут travel on holiday не можна сказати. Отже, Elsa is going to go on holiday tomorrow. Elsa має намір від... поїхати на відпочинок завтра. Sarah is going is going to make, під, приготувати в даному випадку, vegetable soup. Сара має намір приготувати овочевий суп. Sam and Jessica are going are going to play tennis. Sam and Jessica мають намір пограти в теніс. So the friends are going to stop over in Lviv.
Друзі мають намір зупинитися у Львові. Great. Task eight. Match the sentences in column A with those in column B. Поєднайте речення колоночки A і колоночки B. So, Uncle Ben wants to learn German. Uncle, дядечко Бен хоче вивчити німецьку, so he's going to travel to Germany. Він має намір поїхати до Німеччини. They have to study for the test. Вони мають навчатися, готуватися до тесту. They aren't going to watch T V. Вони не мають намір дивитися е, телевізор. I want to be better at English. Я хочу краще бути в англійській мові, розумієте, так? So I'm going to read a book in English. Отже, я маю намір прочитати книгу англійською. There is a football match on T V tonight. Сьогодні футбольний матч по телевізору. Окей. Are you going to watch it? Чи маєш ти намір його дивитися? They miss uh, their grandparents. Вони дуже скучили так за своїми дідус, дідусем і бабусею. They are going to visit them soon. It's Martin's birthday next week. День народження Мартіна на наступному тижні. I'm going to get him a present. Я маю намір придбати йому, принести йому подарунок. And task nine. Choose from the phrases below and write five things you are or you are or aren't going to do next month. Напишіть п'ять речей, по п'ять речей те, що ви збираєтесь робити, або те, чого ви не збираєтесь робити в наступному місяці. Ну, наприклад, I'm going to do more exercise uh, next month, наприклад, так? I'm going to eat more vegetables. Я збираюсь їсти більше овочів. I'm not going to play computer games. Я не маю намір грати в комп'ютерні ігри. Якщо у нас заперечення, то ми після am вживаємо частку not. Тут же ви дивіться, якщо ви маєте намір щось робити, залишаєте, залишаєте I'm going to. Якщо не маєте що робити, залишаєте, пишете not після am, так? I'm not going to. I'm going to save money for a new game. I'm going to drink more water. I'm going to watch films in English. I'm going to tour Ukraine. I'm going to go rafting. I'm going to go paintballing. Uh, so I'm going to visit grandma and grandpa. Будь ласка, виділіть five things you are or aren't going to do next month. І в кінці закінчите своє речення, кожне речення виразом next month. Все. Отже, обираєте, якщо стверджувальне речення, то I'm going to do more exercise next month. Якщо, наприклад, щось заперечуєте, то пишіть I'm not going to play computer games next month або I'm not going to go rafting next month.
Great. А ми переходимо до другої частини нашої граматики сьогодні. Це різниця між will and be going to. Обидві ці форми виражають майбутній, майбутній час. Але в цьому, в чому ж різниця? So, study the examples and answer the questions below. I'm tired. Я втомлений. I'll go to bed in ten minutes. Я йду спати за десять хвилин. I'm sure you'll like my new friend. Я впевнений, що тобі сподобається мій новий друг. Are you going to have a party for your birthday? Чи м, збираєтеся ви о, мати вечірку з нагоди дня народження? Проводити вечірку? So, when do we use will? В яких випадках ми вживаємо will? When do we use be going to? Коли ми вживаємо be going to? Ну, be going to ми вже з вами розібралися, що це плани, е, наміри, до яких ми готуємося. Чи маєш ти намір проводити вечірку? Will е, передає нам якісь майбутні факти. Ну, наприклад, там I'll go to bed, так, in ten minutes. І uh, will ще передає м, рішення, які е, прийняті у момент говоріння, так? Е, також дуже часто слова, речення, які починаються з виразів I think, I believe, I'm sure, продовжуються will. Не be going to, а саме will. Наприклад, I, I think you'll be better next month, yes? I'm sure you like my new friend. So now let's check uh, with the rules. So we use be going to to talk about plans and intentions for the future. Ми використовуємо be going to, коли говоримо про плани та наміри для майбутнього. Все ми правильно сказали. We use will when we decide to do something at the moment of speaking. Ми а, використовуємо will, коли ми приймаємо рішення щось зробити в момент говоріння. Наприклад, so what a nice dress. I'll buy it. Яка гарна сукня. Я її купую. Це спонтанно прийняття рішення. We use will to talk about future facts and predictions. Ми використовуємо will, аби коли говоримо про майбутні плани і якісь прогнози на майбутнє. Наприклад, in fifty years people uh, will fly the cars. Uh, за п'ятдесят років люди будуть літати на машинах, а не водити їх. Оце наше prediction for the future. Ну, а зараз practice. Exercises ten eleven. Let's have some practice. So say the correct form. So what uh, are you going to do tomorrow? Що ти маєш робити завтра? Які наміри ти маєш? I think next year something very interesting will happen to you.
Якщо у нас речення починається I think, I believe, I'm sure, то це will. Я гадаю, що я, я думаю, наступного року щось цікаве трапиться з тобою. So, the third one. The telephone is ringing. Телефон дзвонить. Okay, I'll answer it. Окей, я від, відповім. Да, я візьму трубку. Спонтанно прийняте рішення. Тобто, to be going to, йому не треба довго готуватися до цього. Да? Він спонтанно прийняв це рішення. I'll answer it. So, Maria is busy uh, this weekend. Марія зайнята на цьому вихідному, так, на цих вихідних. She's going to start uh, dancing classes. Вона має намір починати um, заняття з танців. I'm sorry, miss, I don't understand. А, вибачте, міс, я не розумію. Okay, I'll say it again. Добре, я скажу ще раз. Отже, це теж буде спонтанно прийняте рішення. I'm sure you won't like uh, rafting. Я впевнений, що тобі не сподобається рафтинг. It's very scary. Він дуже страшний. Той, що може налякати. Окей. Так, одинадцяте завдання. In your notebook, complete the sentences with will or be going to. І так, what are you going, what are you going to do at the weekend? Що ти маєш у планах? What are you going, going to do at the weekend? Що ти маєш в планах робити на вихідних? I don't know yet. So perhaps I'll go to the cinema. Uh, or I'll stay at home and study. Можливо, да? Якщо, можливо, я піду до кінотеатру або залишусь вдома і буду навчатись. Тобто жодного, жодної інтенції, жодного наміру у мене немає. Так? Тобто якісь прогнози на майбутнє. I'll go, I'll stay. А, друга ситуація. So, are you going out? It's very cold. Е, ти виходиш? Дуже холодно ж. Ну і спонтанно прийняте рішення. I'll put on my jacket. Одягну жакет. Е, куртку. Mom, I'm hungry. I'll make you a sandwich. А, далі. Are you going to invite Anna to your birthday party? Are you going to invite Anna to your birthday party? To your birthday party, yes, letter R. So, I'm not sure, я не впевнений. I'm so thirsty, я е, так хочу пити. І теж спонтанно приймаємо рішення. I'll get you a glass of water. Я зараз тобі водички принесу, склянку води. Great.
Отже, ще раз, be going to ми вживаємо, коли говоримо про плани і наміри в майбутньому, да? Plans and intentions for the future. Will uh, is used uh, when we decide to do something at the moment of speaking, коли ми спонтанно приймаємо якесь рішення. Ця спонтанність у нас може виявлятися у мікродіалогах таких. And we use will to talk about future facts and predictions. Також ми форму will або future simple tense майбутнього простого часу вживаємо, коли ми хочемо говорити про future facts, факти майбутнього і прогнози якісь на майбутнє. So, that's all for today. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули be going to для вираження майбутніх планів і інтенцій, намірів, pages thirty-two, thirty-three, and uh, the difference, yes, between will and be going to, page thirty-four. That's all for today. Goodbye, good luck. Побачимося з вами на наступних уроках англійської мови.